Автор Мет Грюнінг, режисер Девід Сільверман.
Картини. Мертві образи, прикрашені кольоровими плямами. Однак уночі вони починають жити власним життям. Вони перетворюються на ворота в пекло, такі моторошні, жахливі.
Барте, попередь глядачів, що ця серія дуже страшна, тому людям зі слабкими нервами краще подивитися «Війну світів».
М? Добре, мамо.
Що ж, потримай, Меггі, я піду куплю собі сережки.
Тема першої картини – найогидніша, зліша, жорстокіша і підступніша істота на землі – це, звісно же, диявол.
Диявол і Гомер Сімпсон.
Далі у нашій осінній колекції вам має сподобатися малинове варення.
У-у-у, геніально! А тепер перенесемося з мрії у реальність.
Вибач, Гомере, поки ти спав, ми з'їли всі пончики.
Кілька лишилося, але ми по приколу кинули їх у старого. Кляті стерв'ятники, я ще живий!
Я продам душу за пончик.
<laughs> Це можна влаштувати.
Фландерс, ти диявол?
<laughs> Це завжди той, кого найменше підозрюєш. Багато хто виявляє бажання продати душу, не замислюючись над можливими...
У тебе є пончик чи ні?
Буде. Розпишися. Ручка сюрприз. М, хто цей тип з волохатими ногами? Моторний парубок. А, це князь темряви, сер. Записався на одинадцяту. Ух. Пам'ятай, коли ти доїси, твоя душа належатиме...
Стривай, якщо я не доїм цього шматка, ти так і не отримаєш моєї душі.
Формально так, але...
Я розумніший за диявола! Я розумніший за диявола!
Ти не розумніший за мене. До зустрічі у пеклі, Гомере Сімпсон.
Сумнівно. Заборонений пончик.
Так, так, так. Що це ми їмо?
А!
Невже ти доїв пончик?
Цього разу тебе не врятує навіть твій товстий зад. Привіт, Барте.
Привіт.
Чекайте, хіба мій батько не має права на суд?
Ви, американці, цілими днями тільки б і робили, що судилися. У Мексиці працювати набагато легше. Гаразд, я згоден. Суд відбудеться завтра опівночі. До цього ти проведеш цілий день у пеклі.
У, я думав, буде гірше.
На хот-доги. Відділ цинічних покарань.
Кажуть, ти любиш пончики.
Ага.
Гаразд. Ми нагодуємо тебе всіма пончиками світу. <laughs> Нічого не розумію. Дехто б з'їхав з глузду за п'ятнадцять хвилин.